У Борисполі будуть впроваджувати проект «Сусідська варта», головна мета якого – залучити до пильнування правопорядку мешканців міста. Стартував проект у Вінниці, далі ж освоювати його взялися й інші міста України. Відтепер звичайні люди допомагатимуть поліцейським попереджати злочини та квартирні крадіжки.
Цей проект дуже цікавий чим? Тому що тут є чітка наша взаємодія. Ви інформуєте, ми працюємо. Ми робимо збори, ми інформуємо вас, піднімаємо вашу правосвідомість, роз'яснюємо вам статті, санкції, які бувають правопорушення. І повірте, ті люди, які зухвало відносяться до закону, так, до нашого спокою та благоустрою, вони будуть бачити ці збори, вони будуть бачити активні позиції наші, вони будуть бачити ці інформаційні щити, і вони будуть розуміти те, що не потрібно тут цього робити, тому що тут свідомі громадяни, вони одразу повідомляють. Ресурс, ну, просто наша взаємодія. Тут не потрібні мільйони якихось гривень, розумієте? Тут потрібно просто бажання. Бажання прибрати цих хуліганів з наших дворів, під'їздів, дитячих майданчиків.
Подібна програма вже понад 30 років діє у США, Канаді, Молдові, Естонії та інших країнах. Безпека житла, турбота про територію та взаємодія з поліцією – основні принципи діяльності суддівської варти.
Тому, якщо ми з вами об'єднаємось, будемо проводити збори, ми готові к завалу, наприклад, по викликам 102, тому що це є наша робота і наша мета, наш проєкт, нас об'єднати і зробити наше місто безпечним. Розумієте? Якщо це буде активно з вашого боку, з нашого боку також буде активність. Ми зробимо спеціальну мапу, ми відмітимо ті будинки, які з нами знаходяться в цьому проєкті. Ми на зустрічах будемо слухати актуальні проблеми.
Потенційними правоохоронцями варти стануть власники собак, молоді матусі у декреті та навіть активні бабусі, які проводять час на подвір'ях багатоповерхівок за розмовами. Патрульні запланували серію тренінгів з громадою. Переконані, така тісна співпраця допоможе вирішувати локальні проблеми міста. Кароліна Савсюк, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».